Людей, які теж від Господа, це постійність і вірність. Вам за це велика подяка, але все ж таки слава за це Богові, тому що і вірність, силу для того, щоб бути вірними, дає нам Він. Вітаємо вас на нашому наступному вечорі. Всі, хто прийшов, знаємо, що ми будемо стояти і сьогодні, і далі будемо продовжувати молитися за те, щоб Бог зробив свою роботу. І я от зауважив, що наші проповіді пасторські, ну ніколи я таких так багато однаково спрямованих проповідей не чув. Це все, як послухати зі сторони, пастори почали більше подібні бути, і я в тому числі, на політінформаторів. Ми говоримо, що відбувається в країні, і пам'ятаєте, ми казали, що церква поділилася в останні дні. Одні кажуть, що ми стежимо за новинами, ми переживаємо, молимося і не відходимо, нікуди стоїмо. І ми знаємо, що відбувається. І друга частина церкви каже, мене новини не цікавлять, я там, пам'ятаєте, дух Чапаєва сходить на мене там і все таке. Тому я стараюсь новини не дивитися, я молюся. Ну, для таких людей не треба читати газети, сидіти в Фейсбуці. Вони приходять на наші зібрання і все знають, що відбувається. От я думаю, що це в цьому теж хороша річ, тому що ми, як християни, вчора про це всі пастори говорили. Ми не можемо, як це що там Янукович зробив, самоустранився, самоустранятися від подій в суспільстві. І дуже добре просто, коли ми дивимося на ці події і оцінюємо їх в контексті того, що нам говорить Господь в своєму слові. А тоді все на своїх місцях. І от я молюся останні дні і читаю Слово Боже, і читаю або слухаю новини. І ви знаєте, складається завжди картина, коли ти стараєшся пропускати через фільтр Писання, причому не так просто поверхневе Писання більше в новинах, а навпаки, більше в Слові, і просто новини вони можуть показувати, що Слово Боже працює сьогодні. І от коли Писання говорить нам, Бог виводив свій народ з Єгипту, і він вів дискусію з Мойсеєм, це є книга, каже, це книга Вихід, 3 розділ, з 19 вірша. Ну він там закликає Мойсея, слухай, я вибрав тебе лідером. Не самоустраняйся. Він там намагається, 5 причин Богові називає, чому я не можу. І одна з моїх молитов, до речі, щоб Господь поставив когось на цій землі, я не знаю кого, в мене немає прізвища, якогось такого, що я би був впевнений, готовий був руку за нього покласти, що це от та людина, але Бог то має. І щоб Господь, коли Він буде ставити того, за кого ми стільки молимося, від кого дійсно буде багато залежати в уряді, чи в апараті президента, чи в парламенті, щоб ці люди не самоустранялись. Так от, коли Господь закликає лідера свого поставити над народом, і він самоустраняється, він каже такі слова, це є 3 розділ, 19 вірш. Господь каже йому, Вихід, і я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти. Ну він не відпустить вас.
І багато пасторів казали, теж така трошки політінформація від пасторів, останні повноваження нашого президента, вони робили з нього фактично царя в цій землі, з необмеженою владою, він все міг. І він каже, я знаю, що він не дасть вам піти, якщо не буде змушений рукою сильною. Друзі мої, ми поки молимося весь цей час, багато людей задають питання. Людей, для яких незнайома сила молитви, вони шукають, де ж то підґрунтя, чому так сталося. Як може бути так, що операція по введенню в Київ 20, по-моєму, 2 або 4 тисяч силовиків, щоб і цих сил, до речі, озброєних, і цих сил реально було би цілком достатньо для того, щоб придушити, щоб розігнати чи зачистити, работать, як вони кажуть, так? Як могло так статися, що це не спрацювало? Що такий могутній силовий потенціал, який був в руках, він відступив. І вони задають це питання, не знаючи до кінця, скільки людей, я ж кажу ще раз, не то, що нас виношу на якийсь п'єдестал, скільки людей по цілій Україні і світу, реально віруючих, наповнених духом, стоять за цю країну. І от вони, не маючи цього поняття, вони задають питання, ну як так сталося? Це просто чудо, коли оці хлопці, чи вони п'яні, чи вони просто повзуть з тими дерев'яними щитами, в них нічого нема. Навіть коктейлі бувають, але вони повзуть, там стрілять, вони повзуть, падають одні з них, інші не лякаються і не втікають, що було завжди у всіх країнах. Де ця сила така, чи сміливість? Вони повзуть далі з цими щитами. Нащо повзуть? Що вони можуть зробити? Там стоять тисячі людей озброєних. Я не говорю за тих снайперів. А навіть просто людей, які були, вони не стріляли, але вони перед тим душили, побивали, вони мали реальну силу. І багато людей дивуються сьогодні. От я читаю, чи спілкуюся з людьми, як це могло статися? І коли я читаю оцей текст, я розумію, він не відпустить свій народ, поки не буде змушений рукою сильною. Чиєю? Що, хлопців зі щитами? Це просто якісь ангели Божі дали їм цю перемогу. І ці хлопці наганяли цей страх. І раптом прості підприємці, як ремесленники, працівники, вчителі, стали для цих озброєних, навчених людей силою, яку вони не змогли не то що побороти, протистояти не посміли. І от, з останніх новин, коли ви дивилися, це вже декілька днів, люди ходять по Межигір'ю нашого царя, оглядають.
По пенькам бігають, відкривають його столову, душ. Я дивлюся, журналісти пробують, чи є водичка. Все це ходять, ліжко там на чому спав. І от в контексті тих, скільки там гектарів, 170 чи скільки гектарів, знайшли місце з розп'ятими соколами та пташками. Та ну це бачили ви. Я не знаю, я особисто не бачив, але фотографії дивився. Та по соціальним мережам і журналісти так само передають розп'яті, прибиті живі, справжні птахи, соколи. І це означає, що це були якісь конкретні обряди жертвоприношення і молитви іншим богам. І причому, які ми розуміємо. І тоді в тому контексті, якщо подивитися Слово Боже, як Бог працює через своїх людей, і як могло таке статися, ну це чудо, як ці прості хлопці могли перемогти армію реально. Як армія фараона втопилася там, де пройшли прості люди. Ти розумієш, що це та ж сама ситуація. Пам'ятаєте, ми молимося. Ми не знаємо, Янукович. Покається він, чи він втече, ми просто молимося, Господь. Нехай дійсно буде твоя. Йому треба покаятися, хай покається. Бо він зараз неправду. Якщо йому треба піти, нехай піде. І все, ми ж не знаємо, що буде. Але в цей час ми завжди говоримо, наша боротьба не проти Януковича, не проти Азарова, не проти ще когось прізвищ, а проти духів небесної, піднебесної злоби, які управляють. І ми це весь час говорили, і весь час молилися в цьому напрямку. І тоді з'являється розуміння, а звідки ж воно? Звідки може бути така перемога, ну, з нічого? Коли нічого не передвіщало її. Ти розумієш, що не піде цей цар, не відпустить, якщо не буде змушений сильною рукою. І пам'ятаєте, коли Господь знову ж таки посилає своїх лідерів до фараона, то отак з точки зору людської, це смішно, це дерев'яні щити проти армії. Вони йдуть, кажуть, відпусти мій народ. Два, і, може ще там пару старішин, може два. І він сміється з них, ну ви хто такі? І він каже, Господь, коли їх посилає, реально як от проти в нерівну битву, проти фараона, який Богом себе вважав сам, реально вважав, і його вважали, йому поклонялися, нема більше Бога на цій землі. Ну, плюс боги там єгипетські. І вони йдуть туди, і Господь каже одну річ, що це насправді війна, я покажу йому силу над його богами. Коли чарівники починають щось подібне витворяти, подібні дива створювати, він каже, я покажу свою силу. І насправді це теж війна на тому ж самому рівні. Це не просто люди прийшли, відпусти мій народ, а тут ще якийсь в нього інший світогляд.
І він не відпущу, він каже, ви робіть те, що вам належить. От те, що я вам сказав, робіть, а я його богів посоромлю. І так і сталося. І якщо дивитися в контексті того, що відбувається, я не знаю, чи це дезінформація, чи це інформація точна, бо я там не був і тих розп'ятих соколів не бачив, тільки фотографії. Але якщо це так, то це точно те, що ми пережили зараз з вами за останні тижні. Коли Бог якимись такими нереальними способами, коли не війшла якась армія ООН,